Моя перша 1000 підписників. Дякую, друзі, що ви зі мною. Прянички розрізаємо навпіл. Банани ріжемо на ось такі тоненькі слайси. Крем — це в нас буде сметана, додаємо за смаком цукор та добре перемішуємо. Противень застеляємо харчовою плівкою та викладаємо прянички. Потім добре змащуємо сметаною. Добре розрівнюємо та викладаємо банани. Зверху знову прянички. Та знову добре змащуємо сметаною. Ставимо в холодильник години на 4. Потім перевертаємо противень, обережно знімаємо все та знову добре все змащуємо сметаною. Смачного!